Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. Працюємо сьогодні село Реутинці. По даним, зразу скажу, робимо ми сьогодні ось так, розкинулися трошки, робимо ось в такому місці. Потім буде вода заводитися у будинок, хатинку, там буде баня колись. По даним скважинки, скоріш за все, буде скважина в районі 20-24, так як у людей є скважина, но точної глибини не знають. Водичка у нас із скважини ось такого плана. Ну, мається на увазі напор даної скважини ось такий. Скажу так, що у воді є трошки желіза, відчувається, трошки запаху, трошки желіза, ну зовсім зовсім не критично. Зараз покажу місце старої скважини, мається на увазі. Хочу показати до того всього і статику. У даному випадку вийде показати статику. Дуже цікаве місце. Скважина стоїть ось в такому місці, тому як, скоріше за всього, машина і таки в тому місці вийшло зробити статика. Якщо побачили, людина додавала 120 трубу для того, таки, щоб вода не піднімалася вище рівня. Статика зовсім зовсім поруч, скажу так, мінус 1,5 метра від рівня землі. Набираємо воду з цієї самої скважини. Треба було людині сказати, що в даному випадку фільтр тут недоречний, тому як на їх, як правило, йдуть. Так, ось так сьогодні у нас проходить процес буріння, мається на увазі условия максимально комфортні. Що б хотілося сказати до всього того. Таку тему затронули з хазяєвом по поводу того, що ми шукаємо у землі, звідки ми беремо воду. Хотілося б пояснити, що таких як підземних озер у представленні деяких людей, що доходимо до озера і беремо з нього воду, їх не існує. В даному випадку ми беремо воду з піска, ми шукаємо певну жилку пісочку. Ну, тобто мається на увазі, ми йдемо, йдемо по піску, знаходимо пісок той, який нам потрібний, на нього стаємо, він же нам віддає і воду. В той момент, коли він обжимає фільтр, у трубі утворюється пустота. Не залишається нічого іншого, як у цю пустоту віддавати воду. У такому плані це працює. Як таких підводних озер, підземних озер не існує в такому розумінні, на такій глибині.
Все, зараз вже у нас буде на краю 10,5. І, здається, почав шуршати пісочок. З'явилися відтоки. Можливо, на цьому наша скважина буде зроблена. Повторюсь, у хазяїна є скважина 27, зараз у нас тільки 10. Якщо пощастить, ну, можливо, 12 метрів це і буде ця скважинка. Якщо нам вистачить пісочку. Шуршить не дуже, але треба подивитися, що на виносі. Повинен покращити. Я не збираюся тут робити глибокі метражі, мені достатньо знайти пісочок і на його стати. Відтоки з'явились. Зараз подивимося, що виносить у нас по забою. Зараз секундочку намиється і покажу. Ні, мілковатий пісочок. Мілковатий, потрібно трошки покрупніше. Ну, тим паче тільки 10 метрів у землі. Да. Я б сказав, непогано, але пошукаємо краще. В принципі, з нього можна зняти воду. Так, що у нас виходить по даному? Так, і що у нас виходить? Є в нас у землі вже на краю буде 25. Із 22 метра пішов ось такий ось пісочок. Ось такого плана, скажімо так, да, з желізом. На 25 метрі пішов ось такий пісочок, стало більше чорної точки в ньому. Тому я вирішив 24, далі не піду. Пісочок підходящий, в тому і в тому вода буде, були відтоки непогані, навіть при такій статиці, яка тут є. Зараз будемо видьоргуватися, буду видьоргуватися і будемо обсаджуватися. По трубі сьогодні ми використовуємо знову ж 50, це стандарт для нашого регіону. Стіночка у нас є сьогодні 3,7. Фільтрова зона сьогодні наматана фільтр галунного плетіння, мається на увазі. Сіточка дрібна, чому поставив дрібну сіточку? Тому як, ох і мошка їсть, тому як, знав, які тут будуть пісочки, і розраховував стати набагато вище. Думав 12-14, десь там знайдемо жилку. По пісочкам у нас йшло ось в такому плані. Цей пісочок був на 7, 9, 10, 12 була жилка, але вона була зовсім коротенька, сантиметрів 70, чи було, чи не було. Оце з 22-го пішов пісочок у такому плані. Да, так, з желізом. Я бачу, що з желізом, ну тут і у хазяйській скважині є желізо.
Так, ітого, дав я скважинки замитися хвилин 20. Зараз виключаюся, піддергуюся і обсаджуємося. Повторюсь, 25 на краю повинно бути, будемо обсаджуватись на 24. Ось в такому плані. Пісочки я показував, які.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за Донбас получ, за Чернігів неминуче, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, мамо, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і Полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв.
О, один раз ми промилися, 200 літрів, повторно промиваємося ще раз. Тому, як я ще раз повторюся, труба спливала і дуже спливала. Так, заганяємо знову водичку. Одним дренажником ми заганяємо. Поставлю, бо незручно показувати. Одним дренажником я заганяю. Ось так, водичка пішла. А другим дренажником. Так, ось так. Одним ми заганяємо з бочки, до чистої води буде вже абсолютно чиста, а другим дренажником он туди о, дреніруємо. Місце нам дозволяє. Отсюда вже йде майже чиста вода. Так, заганяємо максимально. Хочу промити, почистити. Прекрасно, зараз покажу. От. До чистої абсолютно водички.
Тобто в такому плані. Промитися треба дуже гарно, тому як труба не хотіла обсаджуватися. Фільтрова зона забилася зовсім. У нас вийшла скважинка 25 метрів. Стали на прекрасніший пісочок. Зрозуміло, що пісочок із желізом. Ну, тим паче, пісочок прекрасніший. До того всього, оскільки ми сьогодні використали штанг, щоб ви розуміли. Тобто скважина бурилася в одиночку. Дякую хазяїну, що допомагав з водою трошки, допомагав обсаджуватися. По факту при обсадці вийшло так, що раствора шибкої не було, але фільтрова зона при обсадці забилася. І труба вирішила зіграти з нами злий жарт, так сказати. Почала спливати, можна сказати, почала спливати з 10-го метра. Ну, тобто з горем та пополам ми її затолкали на 25. Прийшлося нам підлити з ведра води в трубу, щоб вона перестала спливати. Процес промивочки зробив, промився двома такими бочками, ну мається на увазі майже 400 літрів води, ми промили скважинку гарненько. Продувся компресором, скажімо, скважина майже зразу стартанула, трубу обсадила. Зараз підсипаю пісочком трубу, потихеньку збираюся. Хочу показати вам сьогоднішній напор. Сьогодні ми маємо ось такий ось напорчик. Ну, щоб ви зрозуміли. Води багато, вода трошки з желізом. Ну, тим паче, непогана водичка. Непогана водичка. Ось такого плана напорчик. Води багато, вода гарна. Статика, хотів ще сказати, статика в даному місці від 0 мінус 1. Тобто яму тут придеться рити, ну максимум на кілечко. Більш не можна, тому як буде яму підтаплюватися. Потихеньку збираємося, давайте з вами зараз поміряємо дебіт. Ось так залишається після нас місце буріння, щоб ви розуміли. Тобто все убрано, залишається тільки 50 труба з землі. Пісочок розроблений, дуже гарно, чисто. Зараз міряємо дебіт даної скважини. Хочу показати напор і дебіт. Ось такий ось напор на виході є в нас по дебіту. Із 27 секунди. 10 секунд. 15. 18 секунд, 10 літрів. Підрахуйте, будь ласка, і напишіть в коментарях, скільки дана скважина видає на старті.